Сергій Миколайович, скільки людей, якщо є якась статистика, прийняли цей пункт незламності, чи будуть розширюватися ці пункти?
На даний період цей пункт незламності прийняв приблизно біля 2000 людей. Всього по Кременчуцькому району було прийнято більше 3600 чоловік. Пункти будуть ще розширятися. На даний період во всіх пожежних частинах Кременчуцького району, це їх 7, 3 в місті Кременчуг, одна в місті Горішні Плавні, Глобино, в СМТ Семенівка, Глобино та Козельщина є пункти такі. Палатка тут є, і ще одна палатка везеться зараз з головного управління, буде ще одна палатка. Зараз з містом вирішуємо питання. І два автомобіля пункта буде на даний період вже готові оперативні автомобілі на базі ЗІЛ-131 «Кунг».
А де вони будуть?
Вони зараз стоять на поготові. Де буде надзвичайна ситуація, туди ми виїдемо з цими автомобілями.
Де буде максимальне скупчення людей, де буде потреба, ми будемо мати можливість оперативно забезпечити цих громадян самим необхідним.
Максимально, да, скупчення людей, да, де потреба, да, оперативно буде
А саме вони будуть мати можливість зарядити, підзарядити телефони, отримати оперативну інформацію, достовірну інформацію і саме головне відпочити.
відпочити, да,